Коли власного успіху виявляється замало, амбіційні особистості шукають легших шляхів до його досягнення. Вдаються, наприклад, до крадіжки назви, а відповідно й привласнення чужої репутації. Саме так почали з'являтися всілякі недорогі абібаси, гусі та версаги. Різниця може бути непомітною, але все ж дуже суттєвою. І хто б міг подумати, що з'являться люди, які до назви «Стоп корупції» додадуть одне слово і виникне Центр «Стоп корупції». Що ще скопіювали невідомі крадії? Чим взагалі вони займаються? Та до чого тут ер еф? Нумо розбиратись разом, а поки підписуйтесь на наш канал та підтримуйте нас вподобайкою під цим відео. Для ширшого розуміння ситуації розпочнемо з історії виникнення «Стоп корупції». У дві тисячі п'ятнадцятому році було засновано всеукраїнську громадську організацію «Стоп корупції». Це неприбуткова незалежна ініціатива. Члени організації проводять автономні антикорупційні розслідування та правозахисну діяльність. Сьогодні «Стоп корупції» об'єднує понад вісімдесят регіональних осередків. У грудні дві тисячі двадцятого року організація доєдналась до антикорупційної ініціативи Глобального договору О О Н в Україні, а в лютому дві тисячі двадцять третього року долучилась до створення антикорупційної ради при Міністерстві оборони. Як виявилось, за три роки після заснування «Стоп корупції» з'явилась така собі репліка на оригінальний проєкт, а саме Центр «Стоп корупції». І ми б не звернули на це уваги, якби ця організація цьогоріч не розвернула бурхливу діяльність, яка може нашкодити і оригінальному проєкту. Тож ми розпочали власне розслідування, щоб встановити особливості та мотивації плагіаторів. На наше здивування виявилось, що троє фундаторів центру мають власну і дуже насичену історію. До цього ми повернемось трохи згодом. Перше, на що ми звернули увагу – медійність ГОшки, але виявилось, її фактично не існує. Є сайт з усього двома статтями і розділом «Про нас». Проте абсолютно все наповнення ресурсу було взято і скопійовано повністю з сайту політичної партії «Демократична сокира». Тож ми маємо дуже відверті сумніви щодо діяльності цієї організації. Оскільки медійний пошук результатів не дав, нам довелось копати глибше. Занурившись в структуру клона, ми побачили, що його засновниками є Гнатенко Євген Дмитрович, Голіневич Аліна Валеріївна і Іваницький Михайло Михайлович. І перш ніж познайомитись ближче окремо з кожною з цих осіб, ми також звернули увагу на те, що вони разом заснували й іншу громадську організацію, а саме «Вартові екології». У серпні дві тисячі двадцять третього року багато ЗМІ писали про нардепа, який хоче збудувати готель і будинок у Львові. Журналісти посилались на звернення громадської організації «Вартові екології» до керівництва Офісу Генерального прокурора, НАБУ та НАЗК.
Подивімося ж на ці звернення і як себе представляє ГОшка.
Наша громадська організація «Вартові екології» проводить незалежні антикорупційні розслідування і правозахисну діяльність з метою запобіганню зловживання владою, протидії корупції і сприяння демократичним перетворенням в Україні.
Нічого не нагадує? До вашої уваги сайт «Стоп корупції». Ті самі слова, навіть опечатка та сама. Проте вартові екології та Центр «Стоп корупції» об'єднують не лише спільні засновники, а й спільні адреси. Тож наша команда вирішила відвідати сумнівні організації. І як в результаті повідомив нам представник О С Б Б, таких Г О в будинку він не бачив. Пам'ятаєте, ми згадували засновників ГОшки. Отже, почнемо з Голіневича Ліни Валеріївни. Вона загалом володіє п'ятьма підприємствами дуже різнопланових видів діяльності.
Алло.
Алло, добрий день, це Голіневич Аліна Валеріївна.
Та, та.
Мене звати Марія, журналістка інформагентства «Стоп корупції».
Угу.
Хотіла б поставити вам декілька запитань. Ви заснували громадську організацію «Центр Стоп корупції», правильно?
Е, ні. Це щось перепутали.
Ну, дивіться, є офіційна інформація, що ви є однією з засновниць цієї громадської організації.
А, а ви можете мені сказати код ЄДРПО, я перевірю?
Ага, зараз, секундочку. чотириста двадцять три нуль п'ятнадцять п'ятдесят сім.
Угу. Так. п'ятдесят сім. А, добре, я зараз е, перевірю і е, тоді вам перетелефоную. Угу.
Чи не дивно, що коли у людини запитують, чи є вона власницею підприємства, її цікавить не назва організації, а код Є Д Р П О?
Алло.
Алло, добрий день ще раз, це Марія.
Добре.
А ви уточнили, чи вам знайомо це підприємство?
М, Ні, ще тільки запит зробила. Поки що мені не знайомо це підприємство.
А, добре, тоді на вас ще зареєстровано е, теж громадську організацію «Вартові екології». Е, вам відома ця організація?
М-м, Ні, теж не знайомо.
Тобто нічого, нічого про діяльність Центру «Стоп корупції» ви не знаєте?
Посад. Ні, ні.
І е, взагалі ніяк не контактували з цією організацією? Досить дивна поведінка, ні? Якийсь запит, жінка нічого не знає, їй нічого не відомо. Тож перейдемо до наступного засновника організації. Іваницький Михайло Михайлович у дві тисячі двадцять першому році проходив у кримінальній справі за статтями щодо незаконного заволодіння майном шляхом використання підроблених документів. І, до речі, Іваницький також має досить багато підприємств з абсолютно різними видами діяльності.
Ну і керівник нашого клона Гнатенко Євген Дмитрович. Відразу скажемо, що і цей чоловік – власник великої кількості підприємств. Вже з цього ми можемо зробити небезпідставний висновок, що засновники організації, ймовірно, є підставними особами. В принципі, поведінка Голіневич Аліни Валеріївни, яка чомусь надсилала запит, щоб дізнатися, що це її підприємство, та абсолютно нічого не знала про нього, підтвердила нам, що всі вони фунти. Сьогодні ми приїхали аж у Бердичів, тому що дізналися, що Гнатенко Євген Дмитрович, який є одним з власників центру «Стоп корупції», має бути присутнім на сьогоднішньому засіданні як обвинувачуваний. Проте точно ми не знаємо, чи це той самий Гнатенко. Саме для цього ми приїхали сюди, щоб поспілкуватись, дізнатись, хто такий Гнатенко Євген Дмитрович, його причетність до центру «Стоп корупції» та по якій справі він тут проходить. Відразу зазначимо, що нам вдалося зі своїх джерел підтвердити особу обвинуваченого у цій справі. І дійсно, це той самий Гнатенко, який є засновником ГОшки. На жаль, всі учасники засідання були присутніми дистанційно, а суддя отримала клопотання від адвоката обвинуваченого про перенесення через відпустку.
Захиснику обставини, що перешкодили прошу визнати неповажним увагу, що захисник є самозайнятою особою і вільна у виконанні права конституційного реалізації конституційного права на відпочинок, але це не має перешкоджати безперервному оперативному та судовому розгляду. Ми визначили графік засідань заздалегідь. Що заважало захиснику підлаштувати таку нетривалу відпустку під наш графік, узгоджений в листопаді.
Поспілкувавшись з суддею по завершенню засідання, ми дізналися, що обвинувачуваний був присутнім дистанційно за мур Нижньодніпровського райсуду міста Дніпро, адже проживає саме в цьому місті. Гнатенко Євген на жодний з телефонних дзвінків нашої команди не відповів. Проте ввечері мені особисто зателефонували з невідомого номеру, але відповіді на другому кінці лінії було лише загадкове мовчання. Згодом з того ж номеру прийшло ось це повідомлення. Ми запропонували Євгену обрати будь-який зручний час та формат для запису інтерв'ю, але він хотів отримати запитання письмово. Тож ми підготували низку запитань і надіслали йому, на що отримали відповідь, мовляв, надсилайте на пошту ГОшки офіційним запитом. Це ми й зробили. За два дні прийшла відповідь від голови громадської організації. Як повідомив Гнатенко, назвались вони так, бо просто придумали і зареєстрували. А взагалі на день реєстрації ГО не було жодної схожої назви. Нагадаю, «Стоп корупції» було засновано в дві тисячі п'ятнадцятому році, а «Центр» у дві тисячі вісімнадцятому.
Також голова повідомив, що навіть на сьогодні, якщо задати в пошук Д Р П О, то їхня організація така єдина. Хоча геть не зрозуміло, як унікальний реєстраційний номер підприємства може бути ще у когось. На запитання про кримінальне провадження, в якому фігурує керівник організації, той відповів, що воно не відноситься до діяльності Г О. А чи не відноситься воно?
Так, кваліфікація, це легалізація коштів, отриманих злочинним шляхом. Ці е, кошти, відповідно до обвинувального акту, е, надходили на е, підприємства, які мають ознаки фіктивності. І надходили вони з Російської Федерації, відповідно до обвинувачення. Звертаю увагу, і е, це дуже важливо, що е, не встановлено е, вироком суду вина особи у вчиненні кримінального правопорушення. Тобто е, під час досудового розслідування встановлювалися певні факти, в результаті е, направлено обвинувальний акт для розгляду до суду, і е, суд лише е, наразі тільки оцінює докази сторони обвинувачення, там потім буде е, співставляти їх.
Отже, члени центру позиціонують себе як антикорупціонери, а виходить, що їхній керівник обвинувачуваний у відмиванні коштів. Ще й до всього гроші надходили з держави-агресорки, яка зараз знищує нашу країну. Відчувається якийсь дисбаланс.
До нашої організації почали звертатися представники різних державних відомств, а також правоохоронних органів із питанням, чи маємо ми стосунок до даної організації. Часом трапляються такі ситуації, що навіть від нашої організації хтось умисно пише звернення або запити для того, щоб отримати якусь реакцію в своїх корисливих цілях. І ми боремося спільно із правоохоронними органами, із такими псевдо громадськими організаціями, які намагаються використати наше ім'я. Але в даному випадку ми зрозуміли, що маніпулюють не тільки назвою, а ще і замислами. Тако, таким чином намагалися дискредитувати досягнення деяких правоохоронців, деяких посадовців, в тому числі в Київській області, і ми захотіли розібратися в цій ситуації.
Ось, наприклад, Центр «Стоп корупції» направив звернення до нардепа зі скаргою на кричущу ситуацію, як зазначає сама організація. А кричуща ситуація – це різні статті, написані іншими медіа про тендерні закупівлі для відбудови Київщини.
Звинуватила у всьому організація радника КОВА Олександра Онищенка. Руслан Кравченко, голова Київської ОДА, не залишив звинувачення без уваги та прокоментував звернення на своєму Фейсбуці.
Всі процеси відбудови прозорі та публічні. Це моя особиста позиція, яку я неодноразово озвучував, якої чітко дотримується Київська обласна військова адміністрація при відновленні всіх об'єктів, де є замовником. Сьогодні проти мене та команди Київської обласної військової адміністрації розгорнулася медійна інформаційна кампанія з метою дискредитації. Я, як начальник Київської обласної військової адміністрації і команда КОВА, максимально відкриті і в разі необхідності готові до будь-яких перевірок правоохоронних органів.
Наша організація налічує дев'яносто шість територіальних підрозділів по всій Україні. В тому випадку, якщо ви будете стикатися із громадською організацією або із нашими відокремленими підрозділами, або у вас буде виникати будь-який сумнів, ви завжди можете звернутися до центрального осередку в Київ, і ми зможемо чітко дати відповідь на питання, має стосунок ці люди до нашої організації чи ні. Тому все в ваших руках, і саме головне – е, законність і порядок.
Історія з клоном «Стоп корупції» – це лише один з прикладів того, як недобросовісні люди намагаються нажитись на чужій репутації. Створення подібних організацій може переслідувати різні цілі – від банального піару до більш серйозних махінацій. Що ми маємо на даний момент? До речі, можливо, ви знаєте дещо більше про цей центр і його засновників, тоді просимо написати нам під цим відео або ж на електронну пошту. Сумнівна діяльність, підозрілі засновники. Іронічно, те, що мало стати оплотом справедливості, стало джерелом недовіри. Ми обов'язково продовжимо власне розслідування та з'ясуємо, хто насправді стоїть за організацією і які цілі вони переслідують. Оскільки встановлені нами факти точно потребують уваги, адже такі історії споплюжують важливу та благородну місію, яку виконують справжні громадські організації. Тому ми просимо вас, шановні глядачі, повідомляти про такі факти, або якщо виникають підозри у діяльності певних організацій, на нашу електронну пошту, яку ви зараз бачите на екрані, або за вказаним номером телефону. Наша сила в єдності. Борімося, поборемо.